Всім привіт! Я Fair, і ми продовжуємо проходити сюжетний летсплей під назвою Місто Темряви! Правильно, це вже дев'ята серія цього летсплею. Фух, дев'ята серія, так скоро 10-та. Я дуже думаю і надію, що буде щось, ну реально круте в ній, тому фух, хочу сказати одне, і це приємного перегляду. Що в мене прекрасний настрій, тому що в нас тепер є просто дофігіще тросника. Ну ви подивіться на це. Фух, нам треба його весь зібрати, бо це капець. Скільки ж тут його виросло, скільки тут тросника. Нарешті ми на нього багаті і можемо зробити круж. Ой-ой-ой-ой-ой. Чувак, що ж ти так? Дивіться, зразу скажу, тросника в нас тепер реально дофігіще просто. Ми будемо просто на нього багаті. І ми будемо збільшувати ферму, його буде ще більше ставати. Слухайте, вже 13 штук, це капець. <laughs> Ні, не зря її засадили. Ой, скільки ж буде книжкових полиць. Це, звісно, да. Мене. Ой-ой-ой. Ой-ой, яка красота йде. Все в мої руки, будь ласка. Так, отак і отут. Так, дощ пішов. Так, в нас 26. О, я вже бачу Ніла. Добре, поки йде дощ. Ой, і ще й пшеничка вся виросла майже. Ой, як прекрасно. Ой-яй-яй. Уля-ля. Кстати, сьогодні вообще все прекрасно в серії йде. Ну, пішло як мінімум. О, у-гу-гу-гу. Так, треба мотигу, бо я бачу, тут уже ламається, де моя мотига, яка, мабуть, зараз від пару ударів вже сконає. Треба буде нову зробити, засаджуємо. Так. Так. Вот так, вот так. Во, і тепер ще цю половину нарешті ми можемо засадити. Так, отут, отут, і отут мотигу. Окей. Все добре з нею поки йде. Так, пшениці, дивіться. Поки йде дощ, заходимо в хату і перекрафчуємо все, що нам потрібно. До речі, мені потрібно в цій серії, мабуть, зробити ферму корів, бо корів нам реально не вистачає. По-перше, папір. Тратимо все на папір, що в нас є тільки. Так, 24 папери! Це скільки книжок, вибачте, я боюсь спитати. Де тут у нас книжки крафтяться, я хочу глянути. Скільки це реально книжок? Якщо рахувати шкіру, то це в нас 7 книжок! 7 книжок. Ну ладно, це не так багато книжкових полиць, я маю спати, мабуть, да, бо гроза пішла. Добре, дивіться, ми переспимо зараз ніч. Мабуть, ми пройдемо сюжет, а далі вже будемо розвиватися і в іншій цій стороні напрягатися. Тому, Ніл, привіт, і будемо з тобою говорити. Що розкажеш нового? Тату, я відімщу за тебе!
О, Фар, привіт, а я. <laughs> Мій тато, він казав і. Коротше, я маю тобі це розказати. Він передав мені, і він помер, але стоп, перед тим він мені передав загадку і сказав прийти і розгадати на моє 15-річчя. Ну і та, в мене сьогодні день народження. І, до речі, загадка.
На високій точці позвонив дзвіночок і розкриється тобі.
Ну це іще що? Загадка на високій точку. Позвонив дзвінок. <gasps> Ні! Кріпер. Ой, ё-моё! Ну не ламай сюжет, кріпер! Ой, ё-моё. Ладно, потім залатаю. Давайте ще раз. На високій точці позвонив дзвіночок і розкриється тобі. Так, в мене є варіант церква. А. Ну, то якби да. Ну, церква. Церква. О, точно, Фар! Ти геній! Біжимо! Ви досягли 32 репутації з НІЛ. І вас телепор... Почекай. О, інший лет... Опа! Ми реально тут! Я подзвонив, і все? Чи ні? Так, що ж ми тут? Можна починати. Я дзвоню. Я за тебе подзвоню. Все, я подзвонив за тебе. Що це? А що це? Що? Це запрошення на виступ мера? Він завтра. Честь початку весни. Звідки тато знав? Він же помер минулого року. І чому мер? Добре, підемо двоє, а Міо залишимо з командою. Так, все? А, добре. Ну добре. Я побачив, знаєте що? Дивіться, я зараз вам покажу. Бачите, мені надається папір, але мені видалось занадто багато паперу, ну ладно. І я так поняв, це запрошення на виступ мера. Є, виступ мера! Ху-ху-ху, прикольно. Так. Я казав, це завтра. Завтра ювілейна серія. Завтра буде щось є. Так, не поняв. А це ще що? Що? Лікар і ти хто? Ладно, поговоримо. О, привіт! <laughs> Ти ж Фар! А це мій друг. І поговори з ним. Ну, ладно. За мною! Що? Почекайте, що? Що, я? Стоп, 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 що? Чекайте, я можу з собою поговорити? Реально? Привіт, а ти хто? Привіт, ти не знаєш? Моє ім'я Сарасарті. У мене є також сюжет і летсплей. І я був би дуже радий, якщо б зайшов. Посилання, до речі, в описі, якщо що. І ви, друзі, до речі, теж заходьте, тому що оцього людини, яка, до речі, можна сказати, спонсирує наш сезон, є свій сюжетний летсплей і канал. Тому я залишаю опис під відео, кому буде цікаво, можете зайти і переглянути його. Ну, добре.
Так, і я телепортнувся на церкву. Ладно, дуже цікаво. Ну, давайте зліземо з неї. Так, я дуже раджу вам зайти, там реально є корисний контент. І окрім цього, я побачив ще NPC. Біжимо, Кай і Меліса. Поговоримо з нею. Ти тупа! Фарм взагалі мій! Ага, звісно, дура! Йому взагалі на тебе все рівно. Кому ти взагалі потрібна? Дура ти така. Ладно. Пух. Так, за мною. Опа, за мною сохнуть дівчата. Ну, дивіться, якщо чесно, якщо б я вибирав, хто мені більше подобається, чесно, Кай. І не за те, що ми з нею вже типу мутим, і за того, що Меліса, ну я побачу, дивіться, як вона вже навіть обзивається. Тут вона хоча б. А, вона тут теж обзивається. <laughs> Да, файно вибрав. Ну мені все рівно Кай більше симпатизує, я не знаю, як вам. Ладно, добре. І якщо що, ні-ні-ні, це я не расист і за то. Коротше, забудьте все, що я сказав, вибачте. Що я найбільше полюбляю робити, це вбивати капібар. Так, з них падає насіння! Круто! І нам потрібні корови. Нам потрібні корови і дуже, і дуже потрібні. Так. А де вони? Нам потрібна шкіра для книжок, і для шкіри потрібно розводити корів. Ну, корова! Блін, не одної корови, реально. Опачки, привітик! <gasps> Опачки, молоді, зразу дві! Зразу дві! Давай, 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 давай. Окей. Ідемо за мною. Так, пішли, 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 друзі. Пішли. Їх вести. Це буде довгенько. Погнали. Виростив березу. Я зробив гігантську ферму корів, всю пшеницю всрав їм. І, ну, нам потрібні книжні полиці, але знаєте, що нам іще потрібно? Я дуже хочу, сценаристи, прошу, ну дайте мені лазурит, я не знаю, зробіть, будь ласка, мені сюрприз. Я зроблю, я навіть от будинок тут відновив, який кріпер підірвав. Ну дайте мені лазурит хоча б пару шматків, бо тому що в шахті в минулих серіях я нічого не міг знайти. Тобто папер у мене тепер кучу. Тобто вже 8 штук навіть є, вже 9 штук в мене цих книг буде, але мені потрібна шкірка, яка в мене є. Але мені іще потрібна лазурит. До речі, я вбив скелетом і мені нагрудник випав. Тобто мені треба зачаровуватися, я зараз не можу, мене немає. Дайте мені хоча б по сюжету лазурит, якщо я його тут не можу знайти. Я не спеціально зламав.
Тросник треба відбудувати його. Ой, капець. Мабуть, на цьому будемо по чуть-чуть закінчувати. Да, серія вийшла коротка, ну, не така довга по, мабуть, геймплею, як хотілося би. Але що є, я впевнений, що наступна серія ювілейна і ще дасть нам жару. Тобто я впевнений, що вона буде, ну, буде крута, просто буде крута. Ну, я впевнений, тому що інакшого бути не може. Дивіться, ми зараз знову перероблюємо все в папір. Отак. Далі ми йдемо з насіння, заростимо ще одне насіння на пшеницю. І будемо по чуть-чуть і по чуть-чуть закінчувати. До речі, на очах виросло. Будемо по чуть-чуть закінчуватись, да? Але дев'ята серія, до речі, я сказав, не дуже продуктивна по геймплею, але. Та ні, навіть продуктивна, дивіться, ферма корів, скільки вже є корів? 1, 2, 3, 4, 5, 5 корів. Зараз підростуть, всіх будемо розмножати. Я збільшив набагато більше ферму пшеницю. Тобто в цьому відео я другу половину вже майже всю заростив. Типу, я добудував кучу речей інших. Тому, ні, це була і корисна серія і так, і так. Фух, що ж, завтра ми з Нілом відправляємося на концерт мера. Завтра щось буде. Ну, а з вами був я, Фаєр, і всім вогню!